Так, друзі, всім доброго здоров'я. Значить, сьогодні піде мова про розміри донного пилкозбірника на два льотки. Багато хто просить, дай розміри, хто хоче виготовити сам. Мені не жалко, як то кажуть, даю вам значить, розміри цього пилколовлювача. Трохи поговоримо про нього. Значить, за основу цього пилколовлювача взятий, в принципі, магазин на 145 рамку. Його розмір 52 на 45. Стінка тут 35, фальцева, як бачите. Ну, хто може брати без фальця, хто може з фальцем, ну, в кого яка система вуликів. Значить, <clears throat> розкажу, чого на два льотки. Чому не на один льоток, <clears throat> чому не на одну сітку і так далі. Значить, багато хто виготовляє різних конструкцій пилкозбірників, значить, і один з них є на один льоток. Значить, я противник цього пилкозбірника на один льоток. Розкажу вам чого. Того, що це дуже морочлива процедура. Коли вам потрібно переключити під час негоди, чи ви переїжджаєте, ну, в общем-то, коли вам потрібно виключити пилкозбірник, ця конструкція передбачає собою перекривання двох льотків. Нижній закриваємо, верхній відкриваємо. Коли верхній відкриваємо, як бачите, ось зараз покажу ось цю прорізь. Сюди бджола буде заходити мимо решіток. Ось у нас решітки отак становляться, значить, вони будуть, їх дві становиться, вони будуть проходити мимо. Так, бачите, ось решітка стоїть, в общем-то. <clears throat> Можемо зараз поставити ще одну. Бачите, стоять дві решіточки, льотки перекрили, і бджола пішла у вулик без ніяких проблем. Вам всього-навсього, чи з димариком, чи без димарика перекрити всього льотки. Що передбачає собі конструкція на один, значить, льоток? Зараз показуємо далі. Коли конструкція на один льоток, щоб вам перекрити, значить, дивіться, вам потрібно відкрити ж так же само тут, чи на петлях люди роблять, чи так відкривається вкладиш, так? І коли ви відкрили вкладиш, вам потрібно оцю касету усю витягти. Витягти або перевернути, якщо це з вибором, куди бджола йде мимо касети, або її зовсім убрати. Якщо її просто убираєте ви касету, ну дивіться, по-перше, вам треба місто, куди убрати ці касети. Якщо це пасіка в полі, кочова, це чи складай їх у ящики бананові, чи ще кудись, ну, в общем-то, це велика дуже морока. А саме головне, що оцю касету бджоли <clears throat> прополісують деякі сім'ї так, отут, де є оці зазорчики, що ви її стамеско еле відриваєте.
А не те, що вам її так забрати. Да, ви її забираєте, витягуєте. У вас на цих решітках сидить бджола. Ця бджола агресує, вона вас шмале і так далі. Хай ви з димарем, але це все час. І якщо це на один-два вулика, то це все фігня, це все можна зробити. А коли це сотня, 200, 300, 500, то повірте мені, що у вас срака буде в милі, ви виключаєте ці решотки і перезаряджаєте. Так що не ведіться на оцю фігню на один льоток. Мені все одно, чи ви це у мене робите, купляєте, чи ви самі робите, чи ви в когось замовляєте. Якщо ви замовляєте, замовляйте тільки на два льотка. На своїх помилках учаться, як то кажуть, ну я вам кажу, замовляйте на два льотка. На один льоток то не пилкозбірник. <clears throat> Ви будете проклинати усе під час його роботи. А тут всього-навсього ви перекрили два льотки, один відкрили, другий закрили, чи два закрили, і ви поїхали куди вам треба. Вам не треба думати, куди скласти ці касети <clears throat> і так далі. Якщо на зиму, значить, ви будете зимувати на цих вуликах, да? <clears throat> Тоді треба, чи вуликах, на цих днищах, тоді цю касету треба витягти. Ви витягуєте цю касету, вже забираєте її в сховище, і у вас остається, значить, або остається такий лоток, який виїжджає, як бачите, тут. Ну, тут же сітка набивається на лоток, і на дні ще просічно-витяжна сітка. Да? Значить, він у вас отак із сіткою зимує, цей лоточок. Весною, що вам потрібно? Ви прийшли з усім підмором, витягли його, забрали підмор, у ванночку висипали. У цей лоточок уставили фольгоізол, і у вас дно закрите, вам не потрібно ніяких шиберів робити, щоб закривати, відкривати під час весняного розвитку. Значить, оце така процедура. Потім, як ви починаєте збирати, ви вставили цей льоток чи цю касету, і у вас ця касета до кінця сезону аж до вересня чи жовтня місяця. <clears throat> Значить, по розмірах. Давайте зараз по льотках. Глибина льотків. Самі льотки 10 мм. Значить, ось дивіться, видно, видно. Так. Пальці видно, а тут ось 10 мм. Один і другий. Значить, висота. Будемо чого будемо? Будемо від верха відштовхуватися. Перший льоток прорізається на висоті 3 см. Бачите, прорізали, стало ось 4 см. Потім другий льоток на висоті 6 см. Прорізали, стало 7 см. Оце по льотках. Всім зрозуміло, да? <clears throat> Тепер Ну, сама конструкція, значить, по задньому, де шибер вилітає, значить, нижня 3,5. Бачите, да? Верхня буде 5. Давайте звідсіля, якщо поміряємо, щоб було більш видно, да? Ану. Фокусуйся. Так, 5. Ну, і задній вкладиш. <coughs> Той, що закривається, значить, у нас 8. Це по задній стінці. Значить, сама конструкція передбачає, що? Так. Зараз ми витягуємо лоточок цей. Показуємо. Значить, всередині. Всередині набита дві реєчки. Нижня реєчка, по якій ходить лоточок для пилку, і верхня реєчка для касети. Значить. Так. Нижня реєчка б'ється на уровні нижньої рейки пилкозбірника. Верхня б'ється на висоті 8,1 мм. Ну, ось дивіться. 8,1, 8,2 мм, значить. <clears throat> Рейки тепер ми прибиваємо скобою 32, щоб більше ніякий <clears throat> не одривав їх і не розказував, що там десь щось не так. В общем-то, оце така конструкція. Значить, по самій ну, лоточок, значить, для збору пилка 27 мм. Розміри його, якщо кому потрібно, напишете, я вишлю однією рукою. Так, значить, по касеті. Зараз показуємо касету. Значить, дивіться, так, розмір касети. Довжина її 45, 44,5 точніше. Її длина. І тут 44,5. Значить, ширина її 37,5 буде. <clears throat> Значить, якщо ви, ну, тут прохід заторцований, щоб бджола не проходила, значить, якщо ви вставляєте цю касету, так, у вас утворюється тут щілина, да? Те, що розказують, туди буде бджола лізти, та нікуди вона в хрена лізти не буде, та бджола. Тут 2 чи 3 мм там всього-навсього той зазор. Ну, факт в тому, що у вас ззаді заглушка, навіть якщо у вас буде більша щілина, <clears throat> у вас ззаді оцей шибер, той, що закривається, він впритик закривається до цієї касети. Це раз. Так, по розміру сказали. Значить, по зазорах дивимося.
Зазор тут, де йде бджола. Дивіться. Видно? 12 мм. Є 110 там робить, я роблю на 12. Так, ширина бокової планки у нас 50. Ця між решотками 25. Значить, планки ті, що збоку. По 20 мм. Товщина, повторююся, везде верхні 10. Ці по 12 у мене. Значить, так. Решотка. При такій умові решотка стає, в принципі, вплотну, але може десь там трошки маленький цей підрізати потрібно. Або отак хоп, і вона заскочила туди. Значить, <clears throat> кріпить решотки. Кріпить решотки можна на прес-шайби. Вистачає всього-навсього по три прес-шайби, нікуди вони не діваються, якщо так. Можна засвердлювати маленькі шурупчики. Зараз покажу, якими шурупчиками я вже дійшов до того, ну, якими кріплю. Значить так, можна кріпити отакою прес-шайбою, шуруп 16. Можна кріпити жовтенький маленький шурупчик. Десь не бачу, де вони десь лежать. Ну, в общем-то. Так що, оце такі, значить, розміри пилкозбірника. Якщо когось цікаве, мій номер можна знайти в моїх роликах по розмірах. Позвоніть, більш детально я вам можу відзняти. Значить, <clears throat> по продажу на сьогоднішній день не приймаю замовлень уже на пилкозбірники, того що ще треба зробити собі. Так що, оце така конструкція. Повторяюсь, якщо будете хтось робить, робіть собі на два льотки. Ви про це не пошкодуєте. Значить, ага, по решітки, по одній решітці чи на дві решітки. Можна робити на одну решітку, да? Можна. <clears throat> Є хто робить, і воно працює також на одну решітку. Це в тому сенсі буде посередині отак одна решітка у вас стояти. Знизу ставиться решітка польська, з якого просипається пилок. Значить, чи одна, чи дві решітки, це вирішувати вам. Якщо у вас сильний пилковий конвейер йде, то, звісно, лучше на дві решітки. Якщо у вас слабенька пилкова база, то вистачає й однієї. Все залежить від пропускної способності і вашої сім'ї. Якщо у вас тут буде стояти сім'я на три корпуса чи Еле 10 рамок буде займати сімейка. Все залежить <clears throat> і від того. Значить, отака конструкція. Так що підписуємося на канал, ставимо лайк, пишемо адекватні коментарі. На неадекватні коментарі я не реагую, але цих людей зразу баню. <clears throat> Так що, отака конструкція. Хто бажає більш детальні розміри, я вам кажу, телефонуйте, я вам все розповім. Ну, ось у мене ще можу показати безфальцевий. Значить, зараз покажу. Ну, ось безфальцева система. Це з 25-очки зроблений пилкозбірник. Так же само на два льоточка. Значить, це я для себе роблю. Це ось сітка з двох половинок. Стикується це, <coughs> коли ви берете просічно-витяжну сітку, лист метр 50 на 50, у вас хватає на три днища, і у вас остаються такі куски. То я для себе з двох кусків їх стикую, знизу кидаю планочку. Це виглядає отак. Знизу кидаю планочку, прес-шайбою тут або пневмостеплером прикріплюю, і все воно працює. Це просто, щоб, як кажуть, виробництво без відходів. Так що, оце такий з 25-очки. Ну, 20, якщо з 25-ки, то розмір його виходить 50, даже 49,5 на 43. Ну, це під отакий корпус ековулика. Оце такі справи. Так, все, всім мирного неба і наступаючими новорічними святами.